Всім привіт, друзі! Хто засумував за ремонтом взуття? Це відео у нас про ремонт взуття, бо я чоботар, працюю в місті Одеса. Якщо, ну, я думаю, що підписники точно знають. Давно в мене не було відео на якусь тематику на цьому каналі. Він стояв в мене на паузі, бо е, займався іншим каналом. Посилання на нього в описі. А цей канал вирішив продовжувати потрошку, і в цьому відео буде про ремонт взуття. Зараз я знаходжусь в нашій майстерні. Ну, це не моя, я працюю найманим робітником п'ятдесят на п'ятдесят, якщо точніше. І сьогодні будемо робити ремонт взуття. Зараз у нас немає світла, ми на генераторі, тому це шум, це від генератора. Ось так він стоїть. Також е- займаємось виготовленням ключів, але зараз не про це. А зараз про ось таке взуття. Ну, виглядає наче смішне, смішне, бо схоже на копитце, але це дуже зручно для ноги, бо воно має таку от анатомічну форму, великий палець окремо, і спрашую, я багато бачив таке взуття, і люди кажуть, що дуже зручно. Що ж ми тут будемо робити? А будемо ми ставити профілактику на підошву, бо підошва шкіряна, і сюди будемо ставити захист. Хоч чоботи і коричневі, але, але, але колір ранта він чорний. Тому, порадившись з клієнткою, ми вирішили ставити чорний матеріал. Будемо використовувати ось такий чорний матеріал фірми вибрам товщиною один міліметр. Це дуже якісний матеріал. У вибрама є різний матеріал, але от де от така от надпись, де, тут якщо придивитись, то написано вибрам, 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 вибрам. З такою надписю він дуже якісний. Ну, дуже, хоч і товщина тоненька в один міліметр, але дуже гарно носиться. Тому будемо ставити сюди захист. Ну а вам бажаю приємного перегляду. Погнали! Використовую ось таке лікало. Ми будемо робити не ровний зріз, а трошки скругло-, скруглений. Отак ставимо і Робимо собі малюнок. Трошки підправимо. Так, є. І на другому так само. Розмітку зробили. Тепер на станку сточуємо ось це, зачищаємо. Так як генератор, треба вал спочатку крутнути, бо напруги йому не вистачає, бо запуск самого валу дуже багато бере напруги. Ну що, друзі, ось так ми сточили все. Тепер нам треба гострий ніж, щоб е, зрізати ось цю кромочку, зробити рівною. Я використовую гострий ніж, тому е, він трошечки туповато, зараз будемо його затачувати.
Так, все заточили. Е, із-за того, що у нас такий овал, нам треба, а сама подміточка більша, треба зробити міточку, бо потім, коли клей, ви виложити правильно буде складно. Тому я от ось так виложив у канавку і зробив ось таку поміточку, щоб знати, в якому місці стик, коротше. Ну, щоб було все чітко. Отак. Бо якщо ми трошки його смістимо, чи туди, чи сюди, то вже ми не попадемо нормально, може десь наплив, чи навпаки. Буде ось така щілинка. Тепер все промазуємо клеєм Нейріт. Я використовую Velbond, це, по-моєму, Турція, Туреччина. Ось такий. Чому не САР? Тому що, на мою думку, Velbond менш, менш вонючий. САР він дуже для мене вонючий, а цей менш вонючий. Зараз промазуємо дві поверхності. Цю, е, скоріш за все, два рази, бо перший він дуже впітає шкіра, тому мажемо два рази. Після того, як промазали, ставимо під витяжку і залишаємо так на пару годин.
Що, друзі, ось такий відос у мене вийшов. Ставте лайки, коментуйте. Бажаю всім гарного дня. Пока!